Нині окуляри видають у місці тимчасового проживання в селі Сенкевичівка Луцького району. Зі слів старшої соціальної працівниці благодійного фонду «Рокада» Тетяни Франчук, тут проживає орієнтовно сорок людей, які виїхали зі своїх домівок через війну. одинадцять отримають нові окуляри. Серед них пенсіонери Марія та Олексій Жадани.
Чітко.
На Волинь подружжя приїхало з Кремінної Луганської області. Олексій – музикант, викладає у місцевій школі мистецтв. Марія каже, займається господою, яка тепер вміщається в одну кімнату.
<laughs> Нічого не залишилося. Стіни залишились, поки що ми знаємо. А в хаті все покрали. Нема нічого.
Зразу.
Абсолютно. Мебель всю вивезли, все, прицеп був, покрали, мотоцикл украли. Ну все, нема нічого. Ми приготувалися до пенсії, що ми будемо відпочивати, що ми будемо, якби забезпечили себе, зробили ремонти, все поробили, тільки жити.
І прийшли освободителі, і нас освободили від усього того, що ми нажили за своє все життя.
Віра Леонідівна каже, старі окуляри зламались, нові отримала від благодійників.
Для читання, чи писання. Е, ну, а так мені не потрібні. <laughs> Отак.
Зі слів жінки, приїхала на Волинь з окупованого Курахового.
Я тут знаходжуся з травня місяця прошлого року. Мені тут дуже тяжко, додому хочу. Будинок мій зруйнований, нема нічого. Куди йти, де жити, я не знаю. Добре, діти в мене є, піклуються про мене.
Окуляри виготовлені та надані японським виробником за підтримки японського народу, розповідає працівниця благодійного фонду «Рокада» Тетяна Франчук. Перед їх отриманням усі відвідали окулістів та оновили рецепти на окуляри.
Вимога оновленого рецепту, ми зрозуміли, що дуже-дуже вагома, тому що люди спочатку начебто заповнили форми і кажуть, от в мене там плюс два. А коли сходивши до лікаря, кажуть, а ні, у мене вже плюс два і п'ять мені потрібно. Тобто ми розуміємо, що це дуже серйозно. Це є наш зір, це є наш комфорт нашого існування серед людей. Сьогодні одинадцять людей отримують окуляри. Це всі люди з вразливістю, це або пенсійного віку, або з інвалідністю. Ці всі люди також отримали допомогу в проходженні офтальмолога.
Все расплывается, если так без окуляров я читать практически не могу. А в окулярах будем надеяться, что я увижу в них светлое будущее. Без окуляров, ну, ничего не известно будет. А так читаю книжку, газету, там, новини.
Зі слів Тетяни Франчук, до благодійного фонду надійшло понад сто п'ятдесят заявок. Їх прийом триває. Тож усі, хто потребує нових окулярів, їх отримають. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.